Соняшник Сільвер – середньоранній гібрид від компанії Seed Grain, призначений для вирощування за технологією під гербіцид Гранстар. Потенціал урожайності сягає до 55 центнерів з гектара, а вміст олії – до 53%. Висока посухостійкість і стійкість до хвороб роблять цей гібрид відмінним вибором для різних кліматичних умов України, особливо для центрального степу. Основні характеристики гібриду Сільвер. Технологія вирощування – експрес під гербіцид Гранстар. Група стиглості – 108-112 днів. Потенціал урожайності – до 55 центнерів з гектара. Олійність – до 53%. Стійкість до вовчка – 7 раз. Переваги гібриду Сільвер. Висока врожайність забезпечує стабільні врожаї навіть у стресових умовах. Відмінна посухостійкість, ідеальний для вирощування в посушливих регіонах, витримує екстремальні температури. Стійкість до загущення добре переносить збільшену щільність посівів. Універсальність рекомендований для всіх кліматичних зон України, зокрема центрального степу. Соняшник Сільвер – це надійний вибір для стабільного врожаю у різних кліматичних умовах України, особливо в посушливих регіонах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.